Кожна її світлина – окрема історія, яка передає не тільки індивідуальні риси людини, її зовнішність, але й внутрішній світ, емоції та переживання. Це роботи фотографині Лесі Ясніцької, яка днями організувала у Тернополі благодійну виставку «Близькість».
Я дуже хотіла якось тим, що я роблю, доєднатися до того, що я можу пришвидшити перемогу. То я можу розіграти фотосесію за донати. І це те, що людям подобається, і це те, що може людей заохотити, зацікавити. І подумала, що класно було б зробити і виставку, як благодійний вечір, і е, як розіграш фотосесії.
Усіх цих людей Леся фотографувала у Тернополі, Києві, Парижі та канадському містечку Едмонд. На цьому фото покійний тернопільський барда, поет та драматург Олександр Смик. Саме знімок, який земляку зробила Леся на фотосесії, дружина Олександра обрала на його пам'ятник.
Він їй, ну, завжди казав, що Леся, роби, Леся, треба. Навіть коли ми зустрічались випадково у місті, то він її підштовхував і казав: давай, давай, тому що ти можеш, ти вмієш, і ми сьогодні бачимо, що так, вміє, може.
Ми з Лесею знайомі ще із студентства. Я скажу, що вона завжди для мене була супертворчою людиною. Вона проявлялася і в текстах, вона проявлялася і в відео, тому що вона також була оператором і займалася відеозйомкою. І коли вона взяла в руки фотоапарат, вона от відчула, що це також її. Леся має свій стиль. От однозначно, коли ти побачиш фотографії, я одразу скажу, що це Леся.
Фотографиня, як ніхто інший, вміє передати щирі емоції кожної моделі, а головне її правило на фотосесії – відмова від неприроднього позування.
Мені не подобається просто красива картинка. Мені подобається спілкуватися з людиною, дізнаватися, що їй подобається, що не подобається. Чому чорно-біла фотографія? Тому що для мене це ніби нічого зайвого, нічого зайвого не відволікає, ні колір, ні текстури, тобто тільки, тільки людина і її емоція.
Усі виручені кошти із благодійної фотовиставки, а це майже вісімдесят тисяч гривень, Леся Ясніцька перерахувала на шелтер, де живуть евакуйовані діти-сироти, мами з дітьми та тваринами, місто добра.